Рахунок який? Єсть. Щойно розпочався другий тайм фінального поєдинку е- чемпіонату області з міні-футболу, у якому зустрічаються команди Вікторія, жовта форма, ліворуч ворота, і RA-DENT. RA-DENT червона форма, червоні футболки, ну, або переважно червона форма, праворуч ворота. Валерій Блажко зараз з м'ячем показує там плаху, почав відлік. І Миколеско, Миколеско перетримує м'яч там, може він потримати, і врешті нормально розібрався в цій ситуації. Блажко, Блажко, ледь-ледь тут слизькувато, і бачимо, що вболівальники на тій стороні, не всім знайшлося комфортне місце на трибунках майданчику з штучним покриттям стадіону Буковина. Власне, сидячи ніхто не... І от, от він, цей шанс для Віталія Савчука збільшити, збільшити різницю в рахунку. Е... Віталій Савчук, Савчук на Тараса Таріцу, Таріца, Таріца віддавав на Волоку, швидко повернулося, кричить Микола Дрожжа. Степан Кушнір, Степан Кушнір віддає, ну тут, тут на Кифяка розрахунок був, але Кифяк був за спиною у суперника, тому шансів не так багато було на те, щоб він заволодів м'ячем. Олександр Ніколеску, Діденко, Діденко і Пу-пу-пу. Тут Блажко на місці виявився. Кушнір вже лежав, в принципі, не міг вже там допомогти. Якби м'яч дійшов до гравця Вікторії, то, напевно, рахунок став би два нуль. Степан Кушнір віддає верхом на Блажка, але ні. Тут Степ... Єлащук, Єлащук, Ярослав там був біля м'яча Дрожжа, Дрожжа на Мковичка. Тут уже заспокоїлася гра, тому що Вікторії це вигідно. Вікторія буде, напевно, буде тримати м'яч і, ну, якомога більше змушувати, змушувати.
суперників бігати без м'яча. Ну і крім того, звісно, що оскільки RA-DENT змушений йти вперед, то, звісно, що контратаки, контратаки Вікторії — це дуже грізна сила. Команда, яка має в складі, ну, власне, як і RA-DENT, має дуже хороших виконавців, і на контратаці це взагалі, як кажуть, уху-ху-ху, тут жовта картка має бути. Чи взагалі червона буде? Жовта картка, я думаю, що буде, тому що все-таки та жовта картка для Ігоря Руснака, який пропустив, пропускав уже Зачковського, Зачковський виходив практично сам на сам з Степаном Кушніром, з голкіпером Радента, тому тут абсолютно логічна картка для Ігоря Руснака. Вже маємо декілька гравців на гірчичниках, тобто можемо, можемо в перспективі ми бачити ігру чотири проти трьох польових гравців. Ну і ось, ось, ах, ну все зробило для Віталія Савчука в цьому епізоді. Віталій Гончар <laughs> посміхається, мовляв, що ж ти так, я тобі такий пасік викатив, можна було збільшити перевагу, подвоїти рахунок. Але Віталій Савчук зрізав цей м'яч і полетів значно вище. Полетів на непрацюючий, на територію непрацюючого басейну стадіону Буковина, тобто полетів на територію ганьби <laughs> місцевого спорту, так якщо можна сказати, тому що дуже багато років стадіон, басейн стадіону Буковина не функціонує. Якщо так згадати, то останнє він працював, ох, дуже давно це було, працював у літньому режимі. Досі от не можуть ніяк <clears throat> знайти ту золоту середину між апетитами влади, яка хоче якнайвигідніше віддати цей об'єкт комусь, сама ніби поки що не спроможна була зробити, і між можливостями потенційних інвесторів, які, ну це так, поки, поки м'яч був на території басейну, то відволіклися трішки. один нуль рахунок на користь Вікторії, яка зараз володіє м'ячем у фінальному поєдинку чемпіонату області з міні-футболу. Тарас Таріца пробивав так е, сходу смачно, заблокував там Валерій Блажко, в цьому ж кутовий з ближнього для нас кута Тарас Таріца. І тут знову, знову ну, бачимо, що Вікторія багато моментів собі знаходить, якщо чесно. Тобто команда частіше загрожує воротам Радента, ніж навпаки. А тут ось помітив було, здається, Тарас Таріца, що Степан Кушнір зміщувався на перехоплення, тобто на, на там скорочення кута, і вирішив в ближній кут пробити, але там стіночка, міні-стіночка з однієї людини завадила реалізувати цей задум. Пробивав Зачіковський в бік, ну там Віталій Гончар знаходився в тому районі, як кажуть, Крістіан Гавка прикривав корпусом, але м'яч не зміг приборкати, як кажуть. Віталій Гончар, Віталій Гончар, подивіться, <laughs> один на одного там сподівалися і сам якби наткнувся Тарас Фаріцин на Ігоря Руснака, який просто правильно, скажімо так, зайняв позицію. Ну, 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 ну. Ярослав Білощук там був, скажімо так, на позиції, на якій, можливо, міг десь до, до, до пробиває, пробиває прямо в руки Миколі Дрожжа, а зараз Ігор Руснак. Бити треба, тому що, ну і ось м'яч, передача на Сичаковського, який не встигає. Бити треба, тому що дуже слизьке поле, ну, майданчик штучний, дуже слизько. Олександр Білоус, німецький легіонер, <laughs> так називаємо, хоча чернівчанин Сашко і легіонером, ну так, хіба жартома, Блажко, Блажка, Блажка не зрізали зараз, ні, не показує Віталій Савчук, що, точніше, від Василь Фурман, що Віталій Савчук без порушення зіграв в цьому епізоді. Ігор Руснак, ну там Миколеско притримує, бачите, так, <laughs> Олександра Білоуса. І Блажко, Блажко пробиває від суперника, м'яч йде за бокову лінію. Олександр Білоус повернувся на майданчик, провів він значну частину першого, першої половини зустрічі, і тепер повернувся. А тут на Крістіана просить, який зараз пас віддав Олександр Білоус на Ігоря Руснака. Ну, що значить, з півслова, як кажуть, розуміється. І от зараз пробиває, і ось він другий гол у ворота Радента. Не забуваєш ти, забиває тобі. Віталій Савчук розібрався, ну і, напевно, знову ж таки, Степан Кушнір кудись там змістився, здається. Ну, тепер уже Раденту дуже складно буде вирвати з цієї ситуації. нуль два це вже дуже багато. Я не знаю, скільки там часу вже зіграли, але, ну, думаю, що приблизно, ну, напевно, половинку десь точно другого тайму зіграли. Степан Кушнір майже по центру, здається, той удар прийшовся. Що зараз? Що зараз?
Назар Глібко там да, був у боротьбі за цей м'яч. Е, ну, якщо так говорити прямо, то, напевно, все-таки Вікторія і була фаворитом у цьому фіналі. Хоча той же Євген Веретенко напередодні у коментарях в соціальних мережах компліментарно висловлювався про RA-DENT, мовляв, дуже хороша у вас команда, буде цікавий, гарний фінал. Ну, скажімо так, цікавий, гарний, напружений точно. Ось згадується той фінал, який завершився з рахунком п'ять п'ять, який показували на телеканалі Т В А. На жаль, немає чомусь запису в соціальній мережі десь на Ютубі, наприклад, що там поштовх у спину. Такі майже одночасно свиснули Василь Фурман і Олександр Плахов. Хоча тут, напевно, територія Плахова. Так ось тоді був просто, от, ото був супер цікавий фінал. п'ять п'ять, там на останніх, десь там за, за останню хвилину з хвостиком три м'ячі забити було, тобто там виходили вперед, зрівнювали, знову виходили, знову рівнювали, вище воріт пробиває Валерій Блажко. У цьому фіналі, про який я згадую, тоді пригадую і Олег Керчу забив було просто е, красний гол зі штрафного, там підсік так через стіночку, голкіпер стояв десь там близько до стінки, і Олег Керчу, наш колишній капітан Буковини, ну просто дуже гарний гол забив. Але це так, якщо говорити про красу, цей фінал, ну так, напружений, але не скажу, що прям там дуже насичений такими гострими моментами. Тобто команди загалом доволі, доволі закриті, скажімо так. Ну і зараз є можливість Діденко, Діденко, дають пробити Діденко, і Діденко не влучає у ворота. Там Степан Кушнір виписував своїм партнером, голкіпер RA-DENT. Правда, там розступилися і <laughs> дали пробити Сашкові Діденко. Що там, Кушнір, Кушнір, ну, голкіпер, коли грає, він має на своїй половині тих шість секунд, здається, так, на володіння. І що встигає, а зупинив, виходить, що супернику. І зараз є можливість знову, не дуже поспішають. Оху-ху! Ось, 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 Зачіковський просто <laughs> класно дуже зіграв зараз. Дуже, от, от він, ось ці миттєвості дуже гарного е, міні-футболу.
Показує Василь Фурман, що, мовляв, Микола Волока без порушення зіграв проти Олександра Білоуса. Володимир Кифяк з бокової. Можна, можна грати назад на... Не грають назад на голкіпера. Блажко, Блажко не влучає, Блажко зараз. Ось був момент класний. Е, можна було, можна було. Ну, тут один гол потрібний від Радента для того, щоб відновити інтригу. два нуль – це зона комфорту для Вікторії. І там, де вони... Ну, та вони і при один нуль, якби почувалися непогано, в тому сенсі, що вони вміють, можуть потримати. Ні, не зміг. І ту-ту-ту, загрався, загрався Валерій Блажко, і ось е- Зачіковський, Зачіковський проскакував там проти нього трішечки. Е- ось, дивлюся, що не всіх, не всіх гравців такі е, Радента. Ху-ху-ху. Класно теж, хороший момент. Пішли, пішло більше цікавих моментів у цьому матчі. Якраз от зауваження про те, що не такі насичені на цікаві моменти спрацювало, скажімо так, дистанційно. Стало більше таких цікавих епізодів у цьому фіналі. Ну і тим більше, що е, е, вибивав там м'яч, але залишає у грі. Нічого собі. <laughs> Зачіковський, Зачіковський, ось Діденко все може вирішити. Діденко, Віталій, Віталій, Віталій Гончар пробивав. Показує, що кутовий має бути. Василь Фурман показує, що від гравця Радента м'яч пішов за межі майданчика. Ну, десь плюс-мінус, напевно, справу вже зроблено в цьому фіналі, тому що часу залишається все менше і менше до <clears throat> завершення, і все менше і менше шансів реально у Радента вибратися з цієї непростої ігрової ситуації. Маю на увазі ігрової в сенсі фінального поєдинку. Що зараз Валерій Блажко там його запитують партнери, чому забув пробити, да, напевно. Тобто <laughs> там було дуже класно зіграно, і Валерій там вже загрався, як кажуть, там обігрував повторно чи в кубі, а можна було десь знайти можливість пробити.
Відновили гру. Цікаво там було б знати, скільки до завершення. Ну і що? Там пенальті мав би бути, здається, друзі. <laughs> Кіфяк там був на ударній позиції. От Зачіковський, Зачіковський пробиває в дальній кут, але там без шансів у цьому епізоді. Все контролював Степан Кушнір. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Тут якби на, на розгляд арбітра, звісно, що арбітрам видніше, кажуть, ну, можна було ставити, напевно. Ну, якщо так говорити про, про інтригу, про драматургію, то, напевно, по духу гри, напевно, <laughs> краще було ставити пенальті, тоді було б цікавіше, як мінімум, тому що на даний час все виглядає класично, не знаю, переможно, монотонно, так. <laughs> То на даний час Вікторія... Ту-ту-ту-ту! Ти подивіться, який <clears throat> удар <clears throat> сильний від Ігоря Руснака. А м'яч є такий ледь-ледь Крістіан, Крістіан зараз... Ну, е... що там, м'яч <laughs> залишався ще. Е, трішечки так напруга зростає у фіналі. Е, Крістіан Гавка. Е, і от зараз два в одного, два в одного. Розіграють? Ні, не розіграли. Зачіковський не зміг викрутити цей пас на Віталія Савчука. Кутовий, кутовий від дальнього кута. Віталій Савчук, Віталій Савчук і ту-ту-ту-ту, Валерій Блажко. І що зараз? Ярослав... Яро... <clears throat> Ні, Володимир Кіфяк там був. Я думаю, Ярослав Іващук сказати, вони десь за статурою плюс-мінус. І ще один мега-момент для е, Радента. Знову хвилину вже бере Вікторія. І, схоже, будуть грати в п'ять польових гравців. Ну, здається мені, що збирається Віталій Гончар зіграти в якості п'ятого польового. Це цікавий такий хід, тому що е, на одній стадії, там вже не пам'ятаю на якій, коли там е, очікувалася гостра боротьба, але, як там кажуть, суперники Вікторії пішли в атаку, потрапили в полон. Е, Суперники грали в п'ять полігравців, і е, Вікторія теж відповіла тим же, ну і в результаті трошки накидали, як кажуть, там пів торби чи повну. Е, вирішили не е, грати так, хоча це було б цікаво, напевно, Микола Дрожжа. Дрожжа класний пас віддає, Дрожжа, ну просто прекрасно. От, от вам і голкіпер, який нібито не зірковим ім'ям, Блажко, Блажко! І Кристіан, Кристіан Гавка назад на Степана Кушніра, Ігор Руснак. Тут потрібний один гол. Потрібний один гол. Залишається м'яч у Радента. Гол потрібний для інтриги, тобто просто цікавіше буде дивитися цей фінал. Віддає засильно зараз Ігор Руснак. Микола Дрожжа на Віталія Гончара. Коли м'яч у Вікторії, то підібрати його не так вже і просто. Ну що там? Трішечки Тарас Таріця там порушив. Все там бачать арбітри. Володимир Кип'як на Блажка. Блажко, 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 Блажко вище воріт пробиває Блажко. Ну все, прокрутився, розкрутився, суперників залишив поза траєкторією між ним і воротами, але не влучив. Микола Волока тут щось з партнерами запасними переговарюється. М'яч чекаємо, звісно, що цей час, напевно, буде доданий до ігрового, тому що довго-довго там з, з пляжного майданчика м'яч повертають на майданчик штучним покриттям, міні-футбольний майданчик штучним покриттям стадіону Буковина. Федерація перенесла і сюди перший ігровий день чвертьфінальної стадії Кубку області. Перенесли з маленького Парижа сюди на стадіон Буковини для того, щоб зручніше було. Щоб зручніше було. І от ось він. Ось він <laughs> момент для Вікторії. Що там показує? Кристіан Гавка вважає, що м'яч мав би бути у Радента. Василь Фурман погнув. І ось. Ха-ха-ха. Ні. Валерій Блажко, Блажко, Блажко. Ой-ой-ой-ой. Жовта картка для, для Миколи Волоки. Ну, не думаю, що він спеціально, але дуже боляче він зіграв і зірвав, в принципі, потенційно гольову контратаку Радента. Е, влучив Блажкові ліктем В обличчя. Ну, Блажко без, без лікаря. Класний удар від Блажка і класна гра Миколи Дрожжа. Що тут? Доведеться назад грати? Ні, от пробиває, пробиває Валерій Блажко з неробочий, скажімо так. Шульга. <laughs> Тут Євген Веретенко <laughs> може отримати по... Ну, тут не треба, не треба Сашкову Білосу виходити з себе. Тут е, Веретенко зіграв, так скажімо так, неспортивно. Він... Е, ну і ось фінальний свисток, який сповіщає про те, що Вікторія з рахунком два нуль виграє фінальний поєдинок е, чемпіонату області з міні-футболу два нуль. І ось він, новий чемпіон Чернівецької області з міні-футболу, команда Вікторія. Срібло у RA-DENT, представників стоматологічної компанії RA-DENT. Ну і далі, напевно, там може будуть коментарі від е, Ігор Савчин для Спорттайму, там одразу бере інтерв'ю у, у Євгена Веретенка, граючого капітана наставника, який через травму не зміг взяти участь у вирішальних поєдинках. Це ми вже побачимо в Спорттаймі.